Англійська мова, яку ви чуєте в серіалах, це брехня. І я зараз про середньовічні серіали. Сьогодні я вам розповім про три різні англійські мови, абсолютно не схожі між собою. Погнали!
Oh my goodies! Was the first time that I, Amelia, got to be, you know, like, bitch and badass.
Зазвичай історичні серіали, навіть якщо вони фантастичні, мають якусь відсилку на реальну історію середньовічної Британії. І тут найцікавіше, наприклад, у тій самій, знов ж таки, Грі престолів, Ланністери і Старки, пам'ятаєте? Так ось їх ворожнеча – це пряма аналогія на війну троянд між, увага, родинами Ланкастерів і Йорків. Ланністер, Ланкастер, Старк, Йорк. Схоже звучить. І відбувалася вся ця піздецовська заварушечка у період між цими роками. Тоді обидва роди мали права на трон, і після десятка років битв, змін королів, інтриг і зрад закінчилося все тим, що Генріх сьомий Ланкастер по материнській лінії одружився з Єлизаветою Йоркською і заснував нову династію Тюдорів, об'єднавши символічно дві троянди в одну червону і білу. Це я розповідав до того, що за історичними відсилками події цього серіалу, скоріш за все, відбувалися десь у п'ятнадцятому столітті. А тоді друзі розмовляли не англійською, а середньою англійською. І що ж таке середня англійська? Середня англійська – це дуже важливий історичний етап розвитку англійської мови, який тривав з нормандського завоювання до кінця п'ятнадцятого століття. Нагадую, що англійських було ще раз три умовно: стара, середня і новоанглійська. І коли в тисяча шістдесят шостому році Англію завоювали нормани, це такі французи, запустився ось цей невідворотний лінгвістичний процес, який повністю змінив англійську мову із старого варіанту на середній. За ці кількасот років нормани насаджували англійцям французьку так, що дослідники вважають, що найменше третина сьогоднішніх англійських слів походять від французької, а з п'ятнадцяти тисяч слів у творах Вільяма Шекспіра сорок відсотків мають французьке походження. Не дивно, адже, як і будь-які завойовники, нормани повністю ліквідували староанглійську аристократію і почали вести всі державні справи французькою мовою. Нормано-французькою почали користуватися в суді, саме тому в англійській юриспруденції дофігіща французьких слів court, attorney, judge, protect, demand, punish – це все наслідки завоювання. При дворі також всі розмовляли французькою, натомість простий народ, фермери, ремісники і пастухи, тобто ті, що вирощували худобу і забезпечували знать їжею, говорили староанглійською. Звідси в англійській мові виникла ось ця цікава подвійність, що ті, хто вирощували тварин, називали їх англійською cow, sheep, pig, deer. Але коли тварина доходила до королівського двору у вигляді м'яса, за столом її вже називали французькою beef від французької bœuf, вибачте, не знаю, як правильно вимовляти. Sheep вівця стала mutton від французької mouton, свиня pig стала свинячим м'ясом pork від porc, і оленів також тоді їли, тоді deer став venison. І це є класичним прикладом того, коли слів у мові через таке змішання народів стало вдвічі більше. Тобто дуже часто не те, щоб англійське слово зникало і замість нього починали говорити французьке, а ось вони і досі Поруч живуть з якимись невеличкими відмінностями. Наприклад, досі існує дуже формальне слово amity, яке якраз пішло з французької, а до того з латини. І це, ось знаєте, як така формальна дружба, ну може між верхівками, націями, державами. Тому тепле і щире friendship староанглійського походження нікуди не зникло. Так само і слово допомога залишилося у двох варіантах. Ось як королі і королеви допомагають одне одному. Ну так, формально відправити іншій країні якихось медикаментів, їжі. Тому, наприклад, гуманітарна допомога, вона буде aid, humanitarian aid, знову ж таки від французької мови. Але старе добре help простого староанглійського народу ніхто не відміняв. Але здебільшого те, що стосувалося вищих класів, ну, наприклад, одяг, світське життя, культура, там все дуже понабиралося старофранцузькою. Blues, costume, jacket, princess, picnic, омлет, суп, шампанське, мармелад, податки, в'язниця, акт. Блін, сорок відсотків слів, все вам не буду розповідати. Краще просто послухайте, як же звучала ця середня англійська.
Hath pierced to the root, and bathed every vine in sweet liquor, of which virtue engendered is the floor.
Дайте в коментарях знати, якщо щось зрозуміли з цієї середньовічної англійської. А я нагадаю, що середньовіччя – це досить загальний термін, тому що середні роки – це аж тисяча років з ось цього по ось цей рік. Тобто середньовіччя якраз зачіпає і стару англійську, і середню. А що ж тоді таке то було та стара англійська? Цією мовою якраз розмовляли англосакси та їх нащадки аж до завоювання норманами. Це західногерманська мова, і вона ближче до сучасної німецької і ісландської, ніж, наприклад, до сучасної англійської. Ісландія, бачите, он як далеко знаходиться. Ось саме через це мова там не особливо сильно і змінилася, не так багато міграцій з різними заворушками. Саме тому носії цієї мови можуть читати стародавні саги і навіть щось зрозуміти. Бо якщо сучасному американцю дати почитати Біовульфа, я нагадаю, що це найвідоміша пам'ятка, написана староанглійською, то американець там ну ось прям вообще нічого не зрозуміє. Логічно, що ісландці цим дуже пишаються, ну бо реально їх мова – це чиста реліквія. Саме тому країна притримується політики мовного пуризму від слова pure, тобто чистий, чистенький. Тобто чиста має бути мова без ваших там компуктерів, лайків, інтернетів і так далі. Вони утворюють всі ці новотвори, в дужечках неологізми, в дужечках нові елементи мови, які з'являються в результаті розвитку суспільства, базуючись на власних історичних коренях. Тому компуктер у них буде тюльве, тюльве. Якось я це по-уебанському сказав. Вони говорять не так по-уебанському, друзі, вони говорять просто тюльве, що насправді є поєднанням цих двох слів, що в комбінації дають пророчиця чисел. Але давайте повертатись до староанглійської, до речі, правильніше буде казати давньоанглійська. Також в давньоанглійській спостерігається багато скандинавського впливу, адже до французів Англію в восьмому столітті завойовували вікінги і насаджували свою мову. Тож, говорячи такі слова як egg, leg, skin і sky, ви можете відчути раптову жагу завоювати якесь село і вибрати собі ось такий хвостик. З цікавого, в староанглійській не було артикля the.
Ну, хоч щось хороше, правильно? Але було дещо інше, а саме роди у іменників. Наприклад, сніг мав чоловічий рід, сонце жіночий, і це складно прямо як у нас в українській мові, бо прикметники також мають узгоджуватися з родом, тобто не біла сніг, а білий сніг. І, до речі, наші з вами відмінки, ось ці всі давальний родовий, також там були. І звучала ця стародавня англійська ось так.
Federure thu theert on heovunum. Si thin nama ye halgod, tobe kume thin riche, ye wurde thin willa on eordan suasua on heovunum.
Але з приходом французів у середньоанглійській відбувається поступове спрощення граматики, зокрема спрощувались відмінки у іменниках, а їхню функцію почали виконувати прийменники. Тобто, наприклад, ми знаємо ось цей прийменник of, кому щось належить правильно, так це ось чисто французька фішка, яка пішла від французької ось цього de. І воно так і залишилося, тобто зараз можна сказати і Оксфордський університет більш англійським варіантом Oxford University, але так само за допомогою прийменника можна сказати більш по-французьки University of Oxford. Вибачте ще раз за мій акцент. Але інколи користуватися обома варіантами неправильно. Ось візьмемо варіант, де щось належить часу. Ось, наприклад, слово today. І ось, наприклад, слово today належить newspaper, газета чия сьогоднішня. Так ось тут треба користуватися тільки англійським варіантом today's newspaper. Краще не казати the newspaper of today. Те ж саме yesterday's meeting, tomorrow's plan. Але з Оксфордом можна і так, і так. Про Оксфорд згадали, забули лише згадати про те, звідки походить це слово. Так ось воно походить від слова ox, тобто віл, ну, бик такий. А форд – це таке мілке місце в річці, де можна перейти чи переїхати. Це слово ще, до речі, пов'язане зі словом фьорд, норвезькі фьорди. Знаєте про таке? Тобто, умовно кажучи, це наша така з вами вулиця Волоська. Але найцікавіше те, що слово ox буде мати яку множину, правильно, не oxes, а oxen. І так в англійській мові множина не завжди утворюється за допомогою ось цього s наприкінці. І ось такі неправильні множини типу ox, oxen, woman, women, man, men походять якраз зі староанглійської мови, де, знову ж таки, була ота складна система відмінювання іменників, тому і множини були такими трошечки рагульними. Ці форми множини залишилися історичними винятками в сучасній англійській, хоча взагалом множина утворюється за допомогою суфікса s з часів середньої англійської, тому що нормани тоді свою мову насаджували, а у французькій множина утворюється через s. Насправді вплив був такий великий, тому що більшість людей тоді не вміли писати і читати, і французька була інтегрована через спілкування. Тому ці слова дійсно почали одразу вживати, особливо це стосувалося вигуків alas, sure, adios. Ну і поступово англійці казали не своє просте англійське good, а Fine, excellent, marvelous. Тобто це все французькі слова. Уявляєте? З написанням був повний піздець, але не такий повний, яким він стане далі. Адже десь в п'ятнадцятому столітті, після того, як під час чуми помирає до п'ятдесяти відсотків населення, міста пустіють і селяни починають заїжджати до міст, аби працювати, заробляти гроші. Але проблема в тому, що в середні віки мова була дуже розділена, еліта спілкувалася більш французькою, англійською, а peasants-селяни більш англійською, англійською. Проте знаходити спільну мову було якось треба, тому відбувся великий зсув голосних. Пропоную всім перехреститися. Тобто написання плюс-мінус залишилось, а ось вимова змінилась, тому ми, власне кажучи, зараз з вами і дивимось дуже часто на слово, і хрін знає, як його прочитати. Ось цей лицар, якого хріна він knight, це ж knight. І насправді до великого зсуву голосних це так і читалося – knight. І, наприклад, шматочок з балади, де леді Шалот закохається в лицаря Ланселота, до великого зсуву середньоанглійською звучав так: Glad she was to sit to him nearer, the noble knight under shield. Ти щось зрозуміла?
Нічого не зрозуміло.
Давай ще раз. Glad she was to sit to him nearer, the noble knight under shield.
Ні, ніхуя. <laughs>
Розумію, що спочатку може здатися, що я вас прокляв по сьоме коліно або наказав своєму дракону спалити хати ваших колишніх. Але якщо подивитися на це ще раз, я впевнений, що ви дуже навіть все зрозумієте. Glad she was. Вона була задоволена, she was glad to sit to him nearer. To sit near him. The noble knight, the noble knight, under shield, under shield. Ну і що тут не зрозуміло, всі скинулись мені по п'ять гривень, я вас щойно навчив середній англійський. Приходьте до мене на курс, який стартує дуже скоро, там навчу не тільки середній. Але повертаючись до теми, якраз це зміщення голосних вважається маркером нової англійської мови, тобто тієї, якою ми зараз з вами спілкуємось. Як ми бачимо з цього речення, до зсуву все приблизно як писалося, так і читалося. Тому всі першачки, що неправильно читають домашку, можуть просто заявити вчительці, а я це середньоанглійською тріскава щета. І слово благородний, noble, я прочитав як noble, тому що раніше було так. Бросити мікрофон і вийти зі студії. Тепер спробуйте самі прочитати це слово. Правильно, name був наме. Тобто зсув призвів перш за все до ось цього правила, яке зараз називається Magic E або Silent E, така падлюча літера E, що стоїть наприкінці слова, але якогось хріна не читається. Але замість цього вона робить дещо інше. Вона змушує попередню голосну подовжитись, тобто вимовити своє ім'я у вигляді дифтонга, або, простіше кажучи, назватись так, як е, ми називаємо її в алфавіті. Тобто слово дім, home, через ось цю магічну І, О у нас читається як дифтонг Оу, оу, оу. Дифтонг — це коли один звук переходить в інший. Ну, тому що дифтонг, ди — це два, правильно? Те ж саме з name. Ось ця літера в алфавіті називається A, а не А. Тому ми й говоримо N, A, M, name. Тобто, хто розуміється в vowel chart, я його також на курсі пояснюю, наші голосні трошечки піднялися і е став і. Тобто м'ясо було met, а стало більш яскраве і подовжене meat. Повертаючись до серіалів, дійсно тоді ніхто не розмовляв сучасною англійською, але зрозуміло, що для продюсерів утворювати повну лінгвістичну реконструкцію для того, щоб ви потім нічого не зрозуміли, нема сенсу, і вони це не зможуть продати, а потім, вибачте, нам, українцям, це що, церковнослов'янською перекладати. Тому в серіалах вчиняють трошечки інакше, вони прив'язуються до сучасних говірок акцентів, що асоціюються з певними територіями і як наслідок певною історією, даючи нам відчути правильний вайб персонажу. Тому зазвичай ми бачимо, як більш холодні, трохи дикуваті персонажі, наприклад, як з тієї самої «Гри престолів», розмовляють з північним акцентом, тобто приблизно ось так.
You know nothing, Jon Snow.
Ну а мешканці півдню там розмовляють на противагу більш класичним і вишуканим R P, хто не знає, це акцент королеви і короля Британії.
It's a shame your older brother couldn't attend the wedding.
Цьому, звісно, є логічне пояснення, адже, наприклад, в сучасних північних акцентах Сполученого Королівства дійсно ось цього короткого звуку А, як в слові cup, cup, його нема, тому воно замінюється на такий «ы». Так що, наприклад, фраза brother from another mother з північним акцентом буде звучати як brother from another mother. І ось це you know nothing, Jon Snow, а не nothing, це з тієї ж категорії. Ну а південні акценти, вони наближені до R P, тому що Лондон якби на півдні знаходиться. А Лондон — це у нас також не сільський вайб, а лухарі ахуїхолі. Друзі, насправді про «Гру престолів» і про всі ці акценти можна розповідати ще мільйони років, але ми це робити не будемо, <laughs> бо просто не будемо. Сподіваюсь, це відео вам корисним і цікавим. Всіх чекаю на курсі. Па-па!